Вітаю, друзі! п'яте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У мене для вас є термінова новина. У Молдові запровадили надзвичайний стан. Чому Молдова така важлива? Що там, власне, відбувається? Давайте спробуємо розібратися. Інформації небагато, але я спробую її систематизувати і готовий вам її озвучити. Отже, стало відомо про те, що сьогодні в Молдові запровадили надзвичайний стан в енергетичному секторі країни через кризу, яка загрожує припиненням постачання електроенергії і не тільки електроенергії всьому населенню Молдови, і в тому числі і газу. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан. Він говорить про те, що міністр енергетики Віктор Парліков, якого він, до речі, відправив у відставку, погано працював на своїй посаді, не ухвалював ефективних управлінських рішень, і це призвело до критичної ситуації в енергетичному секторі Молдови повністю. Тому що Молдова, як ви знаєте, вона закуповувала у Росії багато газу. Нині вона хоче від нього відмовитися, але там не так все просто. Прем'єр-міністр Молдови повідомив про те, що він на себе тимчасово візьме обов'язки міністра енергетики до призначення нового керівництва. Ну, якщо прем'єр-міністр, глава уряду, не довіряє це питання нікому, ну то, як на мене, ця ситуація вкрай загрозлива. Також він попередив про можливість часткового або повного припинення постачання енергії. Тут варто, ще раз наголошу, розуміти і постачання електроенергії, і постачання газу. За твердженнями прем'єр-міністра, надзвичайний стан в енергетиці дозволить уряду оперативно реагувати на всі ті виклики, які є. В принципі, це схема не нова, такі стани час від часу вводять в різних країнах, але Молдова, оскільки вона була дуже залежною від російського газу впродовж тривалого часу, сьогодні, як показує сама ця історія і що засвідчує прем'єр-міністр, не підготувалася до відповідних викликів. А Росія продовжує, як на мене, шантажувати не лише Молдову, а й усю Європу. Президентка Молдови Майя Санду вже підписала відповідний наказ про звільнення міністра енергетики і, окрім того, прем'єр-міністр закликав до звільнення голову компанії «Енергоком» Віктора Бинзера, якого звинувачують в неналежному управлінні закупівлями газу. А також там члена наглядової ради «Молдовагаз» Сергія Тофілата, який, за словами Речана, блокував вигідні закупівлі газу. Але так, для інформації вам, друзі, скажу, що «Газпром» фактично і є тією управляючою керуючою компанією в енергетичному секторі в Молдові. І це є велика проблема сьогодні для Молдови, так само, як свого часу «Газпром» створював проблеми для України, для Європи загалом, так само він їх, як ви бачите, створює надалі для Молдови. Враховуючи те, що вибори в Молдові завершилися не так, як то хотілося Росії, тому що вони пропихали свого кандидата, Майя Санду все-таки отримала перемогу, непросту, на носі в них ще парламентські вибори, і як там буде із більшістю, питання поки що залишається відкритим, тим паче, як ви знаєте, в Румунії, сусідній Румунії, Там також може перемогти ультраправий кандидат, який говорить про припинення допомоги Україні і про європейській Молдові. Він, звісно, також буде допомагати менше, ну, принаймні підтримки від Румунії Молдові буде не так багато. Відомо, що третього грудня дві тисячі двадцять другого року, це трішки відсилаю вас назад, правобережна Молдова, тобто контрольована Кишиневом частина, без Придністров'я, перестала закуповувати російський газ. Але Придністров'я закуповувало російський газ і постачало електроенергію до Молдови. Ну, такий собі, знаєте, двойний профіт. Нібито ми не купуємо Росії газ, але все ж таки залежні від Придністров'я, яке його купує цей газ у Росії. Також відомо, що нещодавно міністр енергетики Молдови, якого вже відправили у відставку, їздив на перемовини з керівником «Газпрому» до Росії. Вони обговорювали продовження постачання газу у дві тисячі двадцять п'ятому році після припинення транзиту його через Україну і говорили в тому числі про борг за газ, який Росія приписує Молдові. Там давня історія, вони ніяк не можуть розібратися, хто кому винен, ну так само, як історія із Австрією, якої я зараз ще торкнуся. Ну і також було повідомлення від прем'єр-міністра Молдови, що для молдаван і для Молдови загалом наступна зима буде дуже і дуже складною. Питання, звісно, енергетичному. А тепер, друзі, щодо газу. В залежності Європи від газу. Європа поки що залишається залежною від російського газу, від поставок газу, але постачання газу до Європи суттєво зменшується. У листопаді місяці «Газпром» припинив постачання газу до Австрії. Це дуже такий показовий момент, тому що з Австрією Росія працює вже давно стосовно постачання газу, і історія такої співпраці, ну, понад п'ятдесят років, ще з часів Радянського Союзу. І цю країну росіяни називали як взірцем загалом контрагента, але із нафтогазовою компанією О Ем Ві, ну, там склалися в них певні непорозуміння. Австрійці не захотіли платити «Газпрому», тому що той не виконує свої зобов'язання відповідно до укладених угод. І це стало прецедентом, що низка енергокомпаній Європи вже почали готувати відповідні позови до «Газпрому». Після того, як австрійська О Ем Ве припинила платежі за поставки, вона фактично конфіскувала російський газ, тому що ну, не було виконання зобов'язань. І це рішення створило прецедент у Європі, і вже багато тепер контрагентів «Газпрому» також будуть вимагати від цієї компанії виплату неустойок, штрафів і так далі. І тому, друзі, коли ви чуєте повідомлення про те, а що сталося з Північним потоком два, хто його підірвав, ну, це, як на мене, абсолютно очевидно. Вони ж в такий спосіб говорять про те, я маю на увазі «Газпром», ми не можемо виконувати зобов'язання, тому що газотранспортна система Північний потік два не працює, вона зруйнована.
Втім, є і інші лобісти в Європі, які продовжують відстоювати інтереси Росії, серед них Угорщина і Туреччина. Ну, хоча Туреччина – це не зовсім Європа, але і Туреччина, і Угорщина сьогодні лобіюють у Сполучених Штатах Америки російський інтерес, вимагаючи скасувати санкції проти Газпромбанку, через які здійснювалися розрахунки фінансові за газ, який постачають до Європи із Росії. Ну, зараз намагаються вибудувати обхідні шляхи довкола України через турецькі потоки, там різні інші потоки до Європи. Туреччина збільшує постачання. Хотіли засунути в компанію «Сокар», яка постачала б російський газ через українську ге те ес, але нібито це поки що не виходить. І говорять про те, що з першого січня двадцять п'ятого року постачання російського газу через Україну буде припинено. Нині таке постачання відбувається, друзі. І ми навіть у двадцять третьому році отримали від росіян вісімсот мільйонів доларів за транспортування газу. Так, в умовах широкомасштабного вторгнення. Як ви знаєте, контракт між Нафтогазом і Газпромом був підписаний у дві тисячі дев'ятнадцятому році, передбачав принцип «качай або плати». Ну от зараз росіяни качають, відповідно до запитів Європи. Я вам розказую цю всю історію, тому що вона направду непроста, має справді енергетичну складову, економічну складову, зовнішньоекономічну питання співпраці Європи із Росією, але в тому числі і політичну, тому що через енергетику, газ і інші енергоресурси Росія завжди тиснула на країни Східної і Західної Європи і намагалася вибудувати із ними вигідну для себе співпрацю, як то, наприклад, було з Німеччиною за часів Ангели Меркель. Енергетичний тиск – це не єдиний інструмент тиску на західні країни з боку Росії. Є й інші. Показові в цьому плані є Грузія та Південна Корея. У Грузії тривають акції протесту, тому що там проросійська влада намагається повернути історію Грузії на російський лад, а в Південній Кореї також політичні сили, які наближені до Китаю, до Північної Кореї і до Росії, а саме Демократична партія Кореї, від якої там лише одна назва, намагається також запровадити російський порядок денний у Південній Кореї, як би то не виглядало зараз дуже дивним. Тому я вважаю, історія у Молдові з оголошенням надзвичайного стану дуже показова. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Обов'язково пишіть у коментарях, підписуйтеся на канал, поширюйте це відео друзям, тому що поінформований означає озброєний. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!